Будинок по вулиці Зестафонській, 8 планують відбудувати. Кошти вже передбачені у держбюджеті. Про це повідомили представники міської влади на зустрічі з мешканцями. Нагадаємо, в ніч на 9 жовтня 2022 року російська ракета влучила у фундамент між третім і четвертими під'їздами та частково зруйнувала будівлю. Проєкт відбудови вже є, його створення профінансували за кошти міського бюджету.
Наше завдання було, перше наше завдання – зробити проєктно-кошторисну документацію як можна швидше. І ми її зробили. Друге питання, нам потрібно було знайти кошти для відновлення. Ви знаєте о том, що у нас 11 будинків зруйновано. Це тільки багатоповерхівок. Наше завдання було знайти кошти. І слава Богу, що держава запланувала і відгукнулася, і на сьогоднішній день є постанова, де ваш будинок включений вже і виділені кошти на реалізацію проєкту.
Цією постановою конкретно на будинок по Зестафонській, 8 передбачено 249 мільйонів гривень. Якщо фінансування буде стабільним, то роботи планують закінчити у 2024 році.
Проект у нас розроблений на один будинок, житловий будинок номер 8 по вулиці Зестафонській. Тобто <clears throat> роботи в ньому передбачені в цілому, так як і опоряджувальні відновлені роботи, які йдуть по першому, другому під'їзду, так і капітальні роботи з нового будівництва четвертого під'їзду та частково відновлення третього під'їзду. Будуть вони розпочинатися паралельно з демонтажу четвертого під'їзду і з возведення його нових конструкцій.
Під час зустрічі мешканці будинку висловили різні точки зору щодо його подальшої долі.
Ми хочемо жити в своїй квартирі, ми хочемо туди вернутися, бо другого варіанта отримати равноценне житло у нас немає. За сертифікат ми нічого не, бо немає грошей доложити. А отримати нове житло равноценне – це тільки оцей єдиний варіант, оце будівництво.
Інші ж мешканці кажуть, воліли б отримати грошову компенсацію. Усі звернення взяли в роботу і нині відпрацьовується можливість їхньої реалізації у межах чинного законодавства. Єлизавета Швайко, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.